Доброго дня! До вашої уваги урок за темою «Билина як жанр. Поетичне відображення історії Київської Русі в билинах, основні цикли билин – Київський, Новгородський. Вперше термін билини був введений в 1839 році Іваном Сахаровим у збірнику «Пісні руського народу». Народна ж назва цих творів – старини, билові пісні, богатирський епос. У східних слов'ян, як і в інших народів, існувала багата усна народна творчість, легенди, перекази, обрядові ліричні та епічні пісні, становлення їхньої державності, самобутня історія Київської Русі, постать князя Володимира Великого, постійна боротьба з кочовими племенами печенігів і половців, які нападали на Русь і змушували їх завжди бути готовими боронитися від ворогів. Усі ці події знайшли своєрідне відображення у такому фольклорному жанрі, як билини. Билини – це фольклорні епічні пісні історико-героїчного та соціально-побутового змісту про воїнів-богатирів, героїв та їхні подвиги. Билини – вигадка чи історія з елементами фантастики. Більшість відомих нам билин створювалося в IX-XII століттях. Проте можна помітити в текстах билин відгомін подій і побуту набагато більш пізніх епох XVI і навіть XIX століття. Билини – твори мистецтва, а тому для них характерна вигадка. Для билин важлива не правда окремого факту, скільки правда життя. Тому в билинах немає точності у відтворенні історичних подій, дат, імен, мало географічних назв. А зараз до вашої уваги мапа билинного світу «Билінная Русь». Окремі цикли билин: Київський, Чернігівський, Новгородський. Особливості київського циклу. Дія відбувається у Києві або близько нього. У центрі оповідання стоїть князь Володимир. Основна тема – захист руської землі від кочівників. Герої – Ілля Муромець, Добриня, Альоша Попович, Вольга і Микула Селянинович. Перед вами картина Васнецова «Три богатирі».
Ілля Муромець. Найпопулярніший з-поміж билинних героїв, узагальнений образ героя-патріота і захисника рідної землі. Билин про нього існує багато, але створювалися вони не в біографічній послідовності. Спочатку народ оспівував подвиги Іллі Муромця, а лише згодом, коли утвердилася його слава, було створено билини про те, звідки він родом, про події з його життя, що передували подвигам. В билинах висловлюється захоплення його мудрістю, могутністю, безкорисливістю й особливо тим, що він завжди керується лише народними інтересами. Богатир, наділений такими рисами характеру, став для народу ідеалом, справжнім героєм, гідним наслідування. Билини про Іллю, перші подвиги Іллі Муромця, Ілля Муромець і Калин Цар, Святогор та Ілля Муромець, Три мандрівки Іллі Муромця, Ілля Муромець і Соловей Розбійник, бій Іллі Муромця з сином. Добриня. Найбільш популярний після Іллі Муромця герой з російського епосу. Найінтелігентніший з билинних богатирів. В ньому втілені ті якості, які народ в сукупності позначав словом «вежество», освіченість, прекрасне виховання, знання норм етикету, вміння грати на гуслях, розум. Добриня чудово грає в шахи. Все це робить його особливо придатним для дипломатичних доручень. В билинах він часто представляє інтереси князя Володимира у закордонних землях. Крім перерахованих якостей, він, як і всі богатирі, хоробрий і відважний. Вже з дитинства, з 12 або з 15 років, Добриня чудово володіє зброєю. Альоша Попович. Наймолодший із знаменитої трійці билинних богатирів, син попа ростовського Левонтія, рідко Федора. Відомий як молодечою заповзятістю, винахідливістю і богатирською хоробрістю, так і запальністю, хвастощами. Альоша веселий, насмішкуватий і гострий на язик. Ворогів він часто перемагає не силою, а військовою хитрістю. Прикидається глухим і змушує противника підійти ближче, під будь-яким приводом змушує ворога обернутися. Вольга Святославович. Волх. Ім'я героя Волх вказує на те, що народився великий чарівник Волх. Він народженням пов'язаний з природою, як з природою і боротьбою, з нею було пов'язане все життя первісної людини. Предки русичів, раніше ніж стати землеробами, залежали від полювання, яке колись було основною формою видобутку засобів існування. Коли волх народжується, звірі, риби та птиці в страху ховаються. Народився великий мисливець. Волх уміє перетворюватися в тварин. Риб він ловить в образі щуки, птахів обернувшись соколом, лісових звірів сірим вовком. Він чарівник і перевертень. Він воює так само, як полює, шляхом чарівного вміння, хитрощі мудрості.
Микула Селянинович. Орач, що володіє незвичайною силою. Вольга Всеславович зустрів його, коли у супроводі дружини їхав за даниною в міста Гурчевець, Крестьяновець і Орєховець. Орест Міллер бачив у Микулі древнє божество землеробства. Таким чином, зустріч його з Вольгою – це зустріч бога-мисливця з богом-орачем. Величезна сила, здатність з легкістю підняти тягу земну, що виявилося не під силу могутньому Святогору, зближуть його з так званими старшими богатирями, найбільш древніми персонажами російського епосу. Новгородський цикл билин. Особливості. У цьому циклі порушені соціальні теми. Це обумовлено своєрідністю життя Новгорода, який вів торгівлю з багатьма країнами. Герої – Садко, Василь Буслаєв та інші. Садко, герой новгородських билин, гусляр, розбагатів завдяки допомозі морського царя. Бився об заклад з іншими новгородськими купцями, що зможе скупити всі товари в місті. Як правило, герой цей спір програє. Потім потрапив у царство до морського володаря, де звеселяв його своєю грою на гуслях. За порадою Миколи Можайського вибрав собі в дружини Чернавушку, втілення новгородської річки, завдяки чому зміг повернутися додому з чарівного підводного світу. Художні засоби в билинах. Билинам притаманна особлива художня структура. У центрі розповіді богатир та його грандіозний подвиг. Однак спочатку використовується прийом попередньої недооцінки героя і зображення загрозливої переваги супротивника. Характерні засоби художньої виразності – епітети, гіперболи, порівняння. Сюжет розгортається повільно, заспів, зачин, початок пісні, основна частина, розповідь про події із життя героїв та їх героїчні вчинки, кінцівка. Виконувалися билини співцями-оповідачами в музичному супроводі гри на гуслях у речитативно-декламаційній формі. Билини не мають авторів, бо їхнім автор є народ. І запитання та завдання для ваших роздумів. Що було характерним для героїчного епосу Стародавньої Русі? Яку назву дістали епічні пісні? На які цикли поділяються билини? Чому найпопулярніших серед героїв богатирів став Ілля Муромець? Якими рисами характеру наділено його в билинах? Які художні засоби використано в билинах для зображення сміливості і патріотизму богатиря Іллі Муромця? Над цими запитаннями ви подумаєте вдома. На все добре, дякую за увагу!